Якщо студент 22 роки, освіта поступова, денна, обмежено придатний, то можуть мобілізувати? Дивіться, в чому тут суть. Якщо людина до 25 років обмежено придатна, і в неї є посвідчення військовозобов'язаного, а не приписне, тоді її можуть мобілізувати. Але підставою для відстрочки є навчання на денній формі. І освіта має бути поступова. Тобто у вас тут, в коментарі вашому, видно, що ваш хлопець має право на відстрочку. І основне, що треба розбирати, коли у вас хлопці до 25 років викликають питання, чи можуть їх мобілізувати, чи ні, це треба звертати увагу на їх військово-обліковий документ. Тобто за загальним правилом, коли треба бити тривогу, якщо у вашого хлопця до 25 років віком є обмежена придатність, наприклад, і в нього тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, то якщо він не буде вчитися на денній формі, то його можуть мобілізувати. Якщо в нього приписне, то ні. Тому звертайте, будь ласка, увагу на військово-обліковий документ. Загалом посвідчення військовозобов'язаного, воно в тих, хто є обмежено придатним. Ті, хто придатні, в них приписне. Якби це парадоксально не звучало.